Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про такі події. Навколо доленосного для України саміту ЄС накаляються пристрасті. Президент Угорщини повний планів таки зірвати збори. На цьому тлі президент Ради Європи Шарль Мішель перериває поїздку до Китаю. Він планує повернутися до Брюсселя, щоб продовжити переговори з лідерами щодо подальших дій. Про це пише видання «Політико», зазначаючи, що Мішель не може вести перемовини з колегами телефоном, не будучи впевнений, що китайські спецслужби не будуть прослуховувати там ці розмови. Дійти компромісу Орбана намагатиметься вмовити і президент Франції Макрон. Нібито на кінець тижня в них запланована зустріч у Парижі. Тож про перспективи замирення єврочиновників та державних лідерів з президентом Угорщини поговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Моє вітання, студія.
Мішель вже мав зустріч з Орбаном минулого тижня, але, виявляється, результатів вона не дала. Орбан продовжує наполягати на виключенні питання України з адженди саміту. От позиція Орбана настільки непохитна, і вона насправді може призвести до зриву зборів.
Я б насправді поділила перспективи України, скажімо, на найближчому саміті на декілька питань і безпосередньо, що на це може повпливати. Один трек – це питання торгів, які йдуть навколо Угорщини безпосередньо дії Орбана, тобто що він намагається для себе отримати. В нього є своя лінія відносин з Європейським Союзом, вони в більшій мірі впираються не тільки у преференції, але й елементарно в гроші. Ви знаєте, що Орбан блокує, до речі, допомогу Україні через фонд миру, тому що розуміє, що в нього є певна золота акція. Він може дотискати Європейський Союз в різних напрямках через те, що багато рішень мають прийматися консолідовано. Тобто має бути одноголосна підтримка, і саме на цій слабині, цій ваді, можна сказати зараз, або недосконалості прийняття рішень в Європейському Союзі і грає Угорщина. І таких моментів може бути дуже-дуже багато. Просто бачимо чергове загострення. З ним намагаються поговорити зараз багато хто. Тут і питання не тільки Макрона, тут і не питання тільки Шарля Мішеля, німецька сторона, давайте скажемо, навіть всередині України це питання, хто може бути певним комунікатором, так? Навіть, давай згадайте останні пристрасті з виїздом Петра Олексійовича Порошенка за кордон, який начебто намагався, можливо, поговорити з Орбаном або ні. Тут питання в іншому, що всі ці перемовини так само можуть бути використані певним чином Якщо ми говоримо про списання певних боргів або надання допомоги через європейські структури Угорщині, або ще якісь додаткові плюшки, ну, преференції, можна так сказати, для Угорщини, точно Орбан цим буде користатися, особливо на тлі бюджетування, наприкінці року всі планують. І він розуміє, що на кону величезна гра, і він її грає. Чи можна сказати, що він буде стояти в позиції баба Яга проти? Так, це зараз для нього, в принципі, на сьогоднішній день, ну, одна з найбільш успішних позицій. Хоча, якщо ми подивимося, наприклад, санкційні треки, як приймалися санкції, там теж потрібно проти Росії, наприклад, Європейським Союзом, там потрібно було голос Угорщини. Діставали голос, коли було потрібно, але все одно Угорщина натомість отримала для себе певну вигоду. Тому я думаю, що це черговий момент. Якщо ми говоримо про заяву, яка з'явилася в політику, що начебто Шарль Мішель не довіряє китайським спецслужбам, ну, вибачте, це достатньо така кричуща заява. І насправді вона не мала просочуватися в пресу. Я впевнена, що це, ну, я не скажу, що це дипломатичний скандал, але в принципі це достатньо така скандальна заява. Це може причинити додаткові напруження або тертя з боку Європейської безпосередньо ради і Китаю. А нагадаю, що комунікація у Шарля Мішеля з китайською стороною, ну, здається, в 19-му році він останній раз був в Китаї, тобто це важливий візит, особливо на тлі комунікації, наприклад, Сполучені Штати Китай, це Байден Сі, так, ну і безпосередньо комунікації Європейської Ради, Європейського Союзу загалом, Європи колективної з Китаєм. Це дуже важливо, і такі переривання навіть з такої причини, вони можуть бути розцінені по-різному китайською стороною, тобто це може сприйматися як певна образа. Знаючи насправді повагу до всіх протокольних моментів, Китай до цього дуже ставиться, скажімо так, обережно, скажімо, кропітка це така справа. Тому подивимося, я впевнена, що, можливо, будуть якісь уточнення, роз'яснення. Впевнена, що величезна кількість дипломатичних представництв, де можна було провести ці телефонні перемовини, тобто це достатньо гучна заява. Чому саме з таким формулюванням з'являється переривання цього візиту, можна було придумати будь-що, тобто якісь інші нагальні питання, тобто тут іде або це чиясь необережність, і я не, ну, скажімо, не відкидаю цей варіант, що це умовно такі журналістські швидкі рішення, умовно якась гаряча новина, яка розлетілася як гарячі пиріжки, а потім будуть виправляти величезна кількість дипломатів на всіх рівнях. Питання в іншому, що на кону саміту прийдешнього грудневого в Європейському Союзі питання України. І тут важливо для України, що ми будемо отримувати.
Я вже згадувала, що Угорщина нам блокує певним чином надання коштів через Фонд миру, тому є нестандартні рішення. Ну, наприклад, Німеччина збільшила допомогу Україні в 2 рази, але окремо, тобто двосторонньою угодою, не через європейські загальні, скажімо, інституції, напрацьовані вже рішення, а окремо. І таким чином ми, ну, з однієї сторони отримаємо додатковий профіт, так, нам надають кошти безпосередньо на озброєння, на кону 20 мільярдів, але натомість це обхідні шляхи. Франція робила подібні заяви. Тут цікаво, що Німеччина окремо почала надавати, наприклад, гранти на малий і середній бізнес для України через банк КФН, це 50 мільйонів. Тобто окремо крізь, скажімо, не загальноєвропейські, Європейського Союзу структури, а напряму. Тобто, щоб обходити безпосередньо ці блокування Угорщини. І тут важливо, щоб, наприклад, і український бізнес міг отримувати додаткові кошти, і армія, і оснащення. Але чому потрібно вигадувати щось нове? Ну, тому що є отака недосконалість. І, вибачте, якщо навіть прибрати фактор Угорщини, ми не виключаємо, що наступним фактором може з'явитися, наприклад, Словаччина. Або ще якась країна буде невдоволена. Ну, наприклад, ситуація з напруженням на кордонах з Польщею нам показує, що вимоги додаткові по Україні можуть бути в усіх країн-сусідок. І це треба розуміти, і з цим треба завчасно працювати, щоб не в останню мить, умовно, розуміти, що можуть бути якісь додаткові перепони або вимоги. Тут треба вести комунікацію з багатьма-багатьма країнами, щоб неочікувано, ну, дивитися, не з'явилася, наприклад, фактор ще там Нідерландів, ще якоїсь країни, які ще нещодавно повністю всеціло були на стороні України, а зараз за різних політичних конфігурацій можуть ставитися до України більш скептично або, скажімо, більш реалістично. Тобто нам треба відстоювати потребу в цих, скажімо, видатках на українське питання. Це питання озброєння, боєприпасів, відновлення кредитів і багатьох-багатьох різних моментів. Тому тут у нас величезна робота. Хоча давайте скажемо, що те, що стоїть зараз перед Шарлем Мішелем, це черговий етап. До того був етап, який проходила Урсула фон дер Ляєн, і надалі будуть ще питання. Тобто це не останнє коло. І тут треба розуміти, що просто це коло треба додатково пройти. І згадаємо ключові вимоги від Угорщини. Це було питання нацменшин. І давайте скажемо, що навіть якщо будуть вирішені ці питання, можуть стати, наприклад, питання по закону по освіті чи ще якісь додаткові. Тобто про них теж треба подумати завчасно, щоб не з'являлися для України додаткові перепони.
Ну, от, до речі, щодо намагань України, то буквально недавно з'явилося повідомлення від пана Стефанішиної, що Україна пропонувала Угорщині додаткові консультації саме для того, щоб розтлумачити закон про нацменшини, але щось пішло там не так. І я розумію, що від Угорщини немає позитивних сигналів про комунікацію. Але, може, я перепрошую одразу, Олександро, може, я сформулюю не політологічно і некоректно, але дії Угорщини виглядають як шантаж. Шантаж всього Євросоюзу і всієї спільноти. Чи є сьогодні розуміння взагалі в структурі, в який спосіб можна цьому протистояти, окрім оцих, знаєте, давайте ми вам фінансування або списання боргів, а ви нам не будете спручатися, щоб ми Україні допомагали?
Олю, я наведу таку аналогію, яка буде багатьом зрозуміла, тобто де ми бачимо схожі приклади. Тобто це тільки наша проблема, наш біч, умовно, це Україна з таким стикнулася, чи є десь додаткові перепони. Якщо ми говоримо про євроінтеграційні наші спрямування, то ми зараз, ви знаєте, йдемо разом з Молдовою. І тут цікаво, чи будуть, наприклад, по нам вирішені питання, а по Молдові ні, чи будуть блокувати одночасно питання по двом країнам, чи тільки по українському питанню. Це важливо, тому що це певна суб'єктивна позиція по відношенню до України, яка може бути зреалізована. Другий момент. Якщо ми згадаємо ситуацію по північно-атлантичній інтеграції, по НАТО, то, наприклад, схожа ситуація з діями Туреччини по відношенню, наприклад, до Швеції. Згадайте, по Фінляндії швидше домовились, Швеція до сих пір стоїть умовно в коридорі і чекає, тому що є додаткові вимоги від одного з членів Альянсу. В Європейському Союзі може бути схожа ситуація, це треба розуміти. Або їм треба робити реформу Європейського Союзу, змінювати оцю систему прийняття рішень, тобто, умовно, на більшість, а не на абсолютну більшість, умовно, щоб це було одноголосне рішення, тому що це неодноразово говорилося, і, до речі, на всіх рівнях вони стоять перед питанням, змінювати цей факт чи ні. Але Угорщина просто грає тими картами, які є в колоді, і має зараз свою додаткову перевагу, саме тому і шантажує, або вимагає, або додатково намагається виграти для себе те, що не вдається іншими способами. Те, що це не чиста гра, це ми бачимо. Питання в іншому, чи зможуть діючі політики європейські лідери продемонструвати, перше, свій вплив, свої безпосередньо авторитетні якісь позиції, чи зможуть вони елементарно втриматися в своїх кріслах, тому що якщо Орбан каже, що може бути зірваний оцей саміт, то і він буде неефективним або провальним, це може коштувати безпосередньо посад і портфелів, тому подивимося, як буде рухатися далі. Те, що зараз викручують руки, ну так, однозначно питання в тому, що Україна хоче потрапити, ну давайте елементарно, в Європейський Союз, маючи такий дружній, сприятливий клімат. Навряд чи ми хочемо додатково агресивне середовище, в якому нас будуть атакувати, наприклад, торговими війнами, блокадами, різними перепонами. Тобто ми ж розуміємо, що нам з нашими сусідами з усіляких боків, знов-таки наголошую, що це питання і наших порозуміння з Угорщиною, Польщею, Словаччиною, Чехією, Румунією, так, Молдовою, багатьма іншими країнами, від яких залежать безпосередньо логістичні зв'язки, економічна складова, інтеграційна різного складова, гуманітарна. Давайте не забувати, скільки в Європі безпосередньо наших мешканців, якщо будуть якимось чином блокувати, наприклад, міграційні процеси, це може спричиняти кризу напередодні різдвяних свят. Ви знаєте, що підвищиться трафік, можливо, хтось буде повертатися в Україну, можливо, навпаки, хтось з України буде їхати в Європу на відпочинок, принаймні тимчасовий, або за якихось інших справ. Всі різні перепони додатково створюють напруженість. Тому будемо сподіватися, що ми завчасно на дипломатичному рівні прораховуємо всі ці ризики, зменшуємо всю цю турбулентність. І для того, щоб по нашому питанню була консолідована позиція, треба йти на певні поступки, і треба розуміти, які ці поступки. Невже все впирається виключно тільки в закон про нацменшини? Чи не з'являться через кому ще якісь вимоги, які зараз, умовно, не виглядають нам як вже сформовані вимоги, але вони можуть з'являтися на різних етапах, тому що, за прикладом Угорщини, можуть діяти інші країни. Сподіваюся, що не будуть, тому що я дуже сподіваюся, що ми реально потрапляємо в так звану дружню родину європейської співдружності. Тому що якщо там всі один одному конкурент, а не друг, то тоді насправді Україні може насправді це створювати додаткові невигідні або важкі умови. Зараз ми більш як ніколи потребуємо дружньої підтримки. Чому я кажу, що вкладання в український, наприклад, бізнес, от якісь там додаткові, як Німеччина, де це реальна допомога, щоб вистояла Україна економічно. Краще не просто направляти туди кошти. Давайте не рибу, а умовну вудку, для того, щоб ми могли виловлювати цю рибу самостійно. Це лунає на всіх рівнях, тому що допомога будь-яка, вона кінцева, вона не може бути вічною. Так? І те, що ми зараз залежні, бюджет наш залежний, економіка наша залежна від вливань, це однозначно. Але як тільки ми станемо, умовно, більш впевнено на ноги, тоді і залежність наша буде меншою.
Олександро, все ж таки наприкінці, підсумовуючи, ваш прогноз, вдасться партнерам вдовольнити Орбана і саміт розпочнеться і відбудеться з хорошими процесами для України чи ні?
Ну, давайте скажемо, що дуже вже багато було запевнянь на всіх рівнях про те, що Україна прямує активно до Європейського Союзу. Можливо, якісь будуть ще часткове зсування таймінгів, я цього не виключаю. Ну, це можуть бути технічні моменти, але, в принципі, загалом таке відчуття, що політичне рішення по Україні, в принципі, прийнято. Питання далі вже за оцими етапами проходження. Рішення має бути прийняте, і я ж кажу, недаремно провожу аналогії, наприклад, з багатьма вже колами санкцій, по яких зуміли домовитися з Угорщиною в тому числі. Тому я впевнена, що є ключик до Орбана. Питання в іншому, чи готовий Європейський Союз іти на його поступки, і чи не буде він, ну, скажімо, постійно ненажерливим в своїх вимогах. Бо, знаєте, апетит, він же з'являється під час саме їжі, якщо він буде відчувати, що йому готові йти на поступки, що просто вони були певним чином кінечні, а не безкінечні, бо цей вішліст може бути дуже-дуже-дуже високим.
Дякую вам за коментар. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Обговорила те, що президент Європейської ради кидає все у Китай. Ну, він ще добуде там до четверга. В четвер запланований перший захід на Раді ЄС Китай. Ну, важливий також форум неодмінно для Європи, Європейського Союзу. Але от Шарль Мішель має все покинути і летіти до Брюсселю назад, аби там починати вести дискусії, переговори з партнерами, аби вмовити Орбана не блокувати, власне, саміт ЄС, на якому, як ми всі сподіваємося, розпочнуться переговори про членство України в Євросоюзі. Я дякую, що ви були з нами. Слідкуємо далі за розвитком цієї ситуації. Залишайтеся сьомим і бережіть себе.